Такі гриби. О, Господи, які гриби.
Вітаю, друзі, на каналі Грибний сезон. Сьогодні 23 липня. Вчора ходив у похід розвідувальний і знайшов близько 25 грибів білих. І сьогодні з дружиною вирішили піти знову пошукати. І от дружина знайшла перша знахідка.
От.
От такі білі гриби.
Красунчики. Треба їх микати.
Не знаю, як я їх вчора пропустив. Я був у цій місцевості.
А це підберезник.
Підберезник.
<laughs>
Ну, а зверху виглядали як білі гриби. Джері, привітайся. Сьогодні наша така перша знахідка. Ну що ж, початок є.
Перший підберезник, ти що? Де мочанка?
Берем.
Звісно.
Добре, друзі, йдемо далі. І чергова знахідка.
Ну, такий файн.
Молоденький білий гриб. Білий?
Білий. Файно пахне.
А поруч
Підберезники.
молоденький підберезник. Беремо їх.
Беремо їх.
Молоденькі, файні. Там два зрослі.
Угу. Такі файні. Ніби нині мороз.
Ну що ж, а ще один маленький є. Ми пішли вже ближче до обіду. А з нами іще пішов домашній кіт. Рижик.
Ще рижик, ще й другий.
Ще він із нами на гриби не ходив. Не знаю, як він чи витримає похід аж до кінця. Ну, поки з нами йде теж. Ну що ж, шукаємо далі. Я пропустив.
Ну, файно дивити.
Дружина каже, о, де ще один. Де?
Дивіться, ось до. Клас.
Як він сховався у траві.
Ну,
Як ти його додивила?
таке я видно, що горбок.
О, хрустить.
Твердий. Боже, як пахне. Перший гриб треба з'їсти.
Краса. <laughs> Ну це вже не перший.
Перший, перший. О, це в мене перший, що я знайшла тепер.
Ну так. Файно. Йдемо далі.
Там ну, тільки треба добре дивити, бо вони так ся прять. О, ще один є.
Де?
Дивись.
Дивіться, друзі, як він сховався. Його із трави непомітно.
А там маленький вже зогнив.
Треба дуже уважно дивитися, а я вже ще одного бачу. Ти видиш?
Ні.
О, там. Ви бачите, друзі?
Ого, які вони файні.
От бачите, як він сховався. Отакий красень. Краса. Така бочечка.
Які файні.
Одна насолода збирати таких красенів.
Кого таких було десь? Так, ходимо.
Ну, азарт уже з'явився.
О, вже не ходити.
Будемо уважно то всю територію передивлятися. Десь іще можуть рости.
Думали пропустити.
Знайдемо, покажемо далі.
Тут є гриб, я знайшла.
Є?
Да, є.
Ого. Ого, краса, друзі. Тільки помилуйтеся, який красень.
От.
Файний гриб.
Ще один маленький коло нього.
То ще два, виходить. Може, то що?
Ну, макати.
Краса.
Не можеш се намилувати, не? От такі два. Сімейка.
Файна знахідка.
А ну що, може тут я, як мене овод кусав?
Джері присів, він знає, що гриби тут ростуть. Чудові гриби. Шукаємо далі. Де?
Диви. Боже, який він файний.
Друзі, дивіться, який красень.
О! І ще один.
Тут два.
<laughs> Блін.
Навіть два.
Що то значить іти аж бо його обід нікого нема, то збираєш тут.
Ну, в траві їх не видно так добре. Люди пробігли, пробігли. І все. А тут нема? Ні. Краса.
Пши.
Складаємо в корзинку. Другий красень. Отак він росте. Місце від ноги закриваємо, звичайно. Краса.
О, ти що? Капець. Вони тверді, не тут не червоні.
Емоції зашкалюють.
Добре. Що? Ага, ти має бути. Боже, який він красунчик. Диви.
Подивимося.
Диви, який він файний.
Ого. Дійсно файний гриб.
Вже мало жовтувати, вже не лопкати.
Уже зрілий.
Ого.
І хробачливий.
О, треба все.
І ще й котик з нами прийшов туй.
О, все. Мурчику, і то тільки з нами. Ти молодець.
А тут іще які красені.
Ай,
Тут бачите. Вообще. Так, може ще передивимося.
ти не стань. Ось такі у нас прекрасні грибочки. Тут більш не нема. Джері у нас є. Джері прийшов всі.
Дивимось далі.
Ага.
Поки що лише один туй.
Не всі. А от і я знайшла гриби. Ха-ха-ха. Видиш, які файні.
Краса. Краса, друзі. Ви це бачите?
От один. От і другий.
Другий взагалі.
А от ще один я вижу.
Прекрасний білий. Ще є? Я його поки не бачу.
Дві.
От як він сховався. Але ми його побачили.
Дивимося ще.
О, є!
Ще є, друзі. І ще є, друзі, там сховався був
Прямо у смирічках.
у молоденьких смереках. Дуже гарний. О, і ще на ньому отак
Самі молоді гриби. Це гриблянка.
завидрується на нозі. Частина то означає, що тут є грибниця, і тут часто можна знайти білихгрибів. На це місце треба буде повертатися частіше. Що ж, ставимо в корзинку і шукаємо далі.
Йдемо далі.
Цікава сьогодні подорож, друзі, правда? Ставте вподобайку. Хто не підписався, підписуйтеся на канал, щоб не пропущати наші подальші відео. Ідемо шукати далі.
Вони зараз оси вкусять. Їм тої оси. Відпочиває.
Ти кажу, кошик щасливий, видиш?
Мурчик відпочиває наш. <laughs> Йому там і так добре. Де гриби, Рижику? Де ти є? Ну, йдемо дивитися, що там за знахідка.
Джері присів, значить є гриб.
Ого, ще він такий серйозний грибар.
От дивись.
Де? Ну, де він? Ого, який класний грибочок. Дивіться.
Я вже так передивився довкола. Він один. Найбо красивий.
Я ще зараз буду. Видите, він не один має.
Ого, приламався.
А, він.
Ну зато побачимо, чи чисті.
О, такий файний.
Майже повністю чистий. Але мені здається, що тут іще щось є. А тут іще щось є.
Ого.
І не один. Все ж таки він був. О. І навіть іще щось є, от сховалося.
Диви, який класний гриб.
Дві.
Або ти помалу, бо їх.
От. Другий. І третій.
Грибочок супер.
Ще можуть десь бути, хто його знає. Но поки не видно.
Трамац.
Цих двох забираємо. Йдемо далі. Знайшов.
А ну де? Де це дерево?
Тут два.
Ого. То не роздавив його случайно?
Та я не знаю, хтось став раніше до мене. На одного хтось наступив. Но шапочка файна. А другий Я думаю, що шапочку заберемо.
А де ще? Так треба забрати, бо то.
Ось такі красені.
<laughs> Коти за нами.
Кіт за нами загубився. А другий оту я видів.
А де ще? Ну.
Дивись.
Де?
Видиш?
Я не виду.
Не видиш. Ага, не видиш. Ти коли з цієї сторони глянеш. Його з тієї сторони не видно. Отак люди зрозуміють, як шукати гриби. Бачите, який красень?
Ох.
Отак він сховався. Але я тобі нараз скажу, то камеру тримаєш прямо над грибом.
А як?
А от там. Дивіться.
Ось усе і він.
Краса, правда?
Угу.
Не хочеться виривати, просто милуватися ним.
То ти.
Такий красень тут росте. Добре, забираємо. А я вже бачу ще одну знахідку і ще ліпшого. Файний, правда?
Дуже класно.
Цю корзинку є ще ліпший. Там внизу, дивись, внизу.
Де ти він? Блін, капець, який гриб.
Бачиш який?
Ого. Це вже може й старий.
Не знаю, який.
Уже перестарілого віку.
Але я його помітив. Подивимося. От такий.
А це...
А це підберезовик.
Ну, облом.
І це вже старенький.
У мене вже такий був облом.
Він вже хробачливий.
Все, його вже не стоїть брати.
Цього не беремо. Лишимо, нехай розмножується.
А там ще чорний котик іде.
Білі файні. Треба ще передивитися, може ще десь.
Таке темки горел. Ти він щось перекликується зі своїм другом орлом. <laughs> Ястреб по-нашому. Дід. А, вони любителі за нами піти все. Мурчику. Ти теж тут? <laughs> Любителі з нами ходити.
Дивися, тут один.
Де?
А тут ще один.
Ого!
Видиш?
Які класні ремонт.
Бачиш, от другий. Більше не бачу.
Треба дивити файно.
Вимикаємо. Ось такий красень. І другий. Цього першого побачив. От такі красені. Айво пахнуть. Бачите, скільки вже назбирали.
Ой, які якісь такі тверді.
Краса.
Файні.
Дивимося ще. На тій траві можуть ще ховатися. От і я знайшов. От такий тут зазирає молоденький.
Красень. Дивимось далі. Може, він тут і не один.
Чекай, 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 оде.
А, ну як ти його додивила?
Я не знаю.
Топше.
Він це від мене прятав, а я його і так знайшла, ну. Ти сюди. Яка в нього лапка.
Ага.
Ножка має велика, як він сам.
Або гриб файний. Що ж, йдемо далі шукати?
Має тут ще один бути.
Може, аби не наступити на нього якось. Поки не бачимо.
Бо якщо ти йдеш знизу, ти їх більше видиш, розумієш?
Ну так.
А згору ти їх не видиш, не прикриті листами.
Шукаємо далі.
І такий мухомор. Най собі росте.
Це не мухомор, це муримух.
А що? А?
Миримуха, їстівний гриб. Ну, ми його не беремо.
Ми його їсти не будемо, бо ми не ризикуємо.
<laughs> Да, його не треба ризикувати, його можна брати, їстівний гриб. Но наша мета сьогодні збирати білих. Йдемо далі.
Гриб, гриб, покажися. Ходи, а ну диви, який один гриб, класний.
Та ну, ти нині більше знайшла, як я.
А ну тут сиди.
Йдемо дивитися.
Значить, мій нині день.
О, я вже вижу. Я вже вижу його.
Диви. Який він класний.
От як він опять росте.
Десь там коти йдуть за нами м'явка.
Ну, там ще кіт за нами йде.
Отакий. Боже, яка краса.
От і рижик за нами. То він удачу нам нині таку приніс.
Мурчику.
Получається, так?
Диви, який він файний, боже. А ще один іде.
Нині всю сім'ю, а тот відкися взяв.
Дай йому. Я не знаю, ну, оба за нами. Ну, тут він добре, бо тут може бути ще один гриб. І ще не один.
Може бути. Треба дуже добре обдивлятися. А Джері десь побіг, опять за білками.
Де зараз? Де лиса ганя?
Він то любить.
Дивися, капець, які грибочка, такі молоденькі. Просто капець. Красоті. Треба ще тут дивити.
Ти близько йди.
Джері вже знов щось знайшов, з чимось грається. Якесь мишеня. Ну, він буде з ним гратися. Ха. А кіт, котові хоч би що.
Рижику, диви, там мишка є. Диви, мишка є.
А ми по гриби далі. От такі. Прямо на дорозі, на стежці.
Тут як їх хтось помісив. Ю-ю.
Ну, вже розкришені.
Сараки. Або чисті.
Чисті.
Ну.
То можна брати.
Це беремо як.
Більш нема. Не видно поки що. Звичайно, передивляємося, тому що якщо одні виросли, то можуть бути ще.
Вони на дорозі. Ай, тут біда.
Уже знайшла.
Так я осторожно, бо ти помістив, води, хтось сюди одного розмістив, двох розмістив.
От у траві знов. Ну, буду обережно пробувати йти. Що, десь сюди теж бачили їх, так?
Дивися.
Ого.
А ти що хочеш? Там гриб.
Ого.
Ей, алло.
Ого. Краса, все, лишай. Той кіт. Ого, та тут не один, тут чотири.
Ну, а оде одного роздавили, оде, оде.
П'ять, там шість. Друзі, оце знахідка.
Оде.
Ну, шість, сім. Що ж, вимикаємо. Йдемо далі. Лиш скоренько.
Ні, ну.
Такі гриби. О, Господи, які гриби. Ну, грибів. Ще. Нема більше?
І ще знахідка.
А це диви, а це під'їв хтось його.
Ну, може, слимак.
Де тут? О, диви, яка красота. Молоденький якраз таки маринувати.
Краса. Файні білі гриби.
Ну. А оде. Так. Ще тут є один. Ай, тут не один, тут два.
От, як вони ростуть. Краса. Просто краса, неймовірна.
Так, кладемо нашу серед.
І вже корзину майже наповнили.
Да. Ще де бо ще? Так їх треба так. О, блін, попався.
Ще один є. Красень.
Боже, які вони файні, пахнючі грибочки.
Дивимось далі.
Де, блін, десь тут щось в мене ще твердое. Та мені вже передчуття. Є ще один малий.
Маленький дуже. Цього береш?
Тут ну, маринувати.
Не такий маленький, да?
Такий вже він і малесенький.
Вже його побачили, то хай вже буде.
Да, він вже не виросте.
Ніби більших уже нема. Молоденькі після дощу появилися гриби в лісі. Супер. Шукаємо, йдемо далі. Ну що ж, друзі, завершується на сьогодні наша прогулянка лісом. Назбирали ми отаку кількість білих грибів. Тут є приблизно до 3 кілограми. І час повертатися додому.
Ми котика загубили.
Котик десь ходить. Ну, я думаю, він нас дожене. Що ж, всім мирного неба над головою, міцного здоров'я і до наступних, друзі, зустрічей.
Всім пока.
Файно.
Краса.